Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Слова цієї пісні стали пророчими для пластуна, засновника фотоагенції «Люфа», позаштатного фотокора «Рейтерс», «Інсайдер», «Уніан» Віктора Гурняка. Він встиг знятися у відеокліпі Тартака та Нічлави «Не кажучи нікому» та фільмі Тараса Химича «Золотий вересень». Віктор з першого дня Революції Гідності був волонтером, перевіз тисячі касок та бронежилетів на передову. Згодом вирішив піти добровольцем. Загинув Віктор Гурняк у бою поблизу міста Щастя Луганської області. Він намагався вивезти поранених на машині з поля бою, але загинув від мінометного снаряда. У Віктора залишилась дружина і дворічна донька.
Вони проривали то оточення, про яке наш любий президент казав, що його нема. От, вони його прорвали. Він вивозив поранених з поля бою. Заглохла машина, він почав щось робити біля машини, і мінометний обстріл, і міна в бік, було важке поранення вже, на жаль, несумісне з життям. Нема перемир'я. Тобто пропаганда, не знаю, кому, ну як, тобто, з одного боку я розумію, тобто вибори зараз, ну і тому подібне, але там війна, там реальна війна, і не тільки там, по всьому Донбасу, і гинуть хлопці, і там війна. Навіть зараз повідомлення під Смілою прорвали оточення, жодних втрат. Ну, яких жодних втрат, якщо Вітька нема?
Друзі називають Віктора видатною людиною, людиною-легендою.
Він викладався на всі 100 завжди. Він, знаєте, він був відданий справі, він був відданий Україні. Останні роки, ну, і роки, і останні там місяці, коли ми там волонтерською справою займалися, він вишукував такі можливості, для нього не було нічого неможливого. Він сказав, а чого ні? А чого ні? І так само, типу, навіть коли ми там говорили, нащо тобі, то ти більше будеш корисний тут, там, він тисячі касок, тисячі бронежилетів, десятки машин перевіз. Він каже, я бачу, що там моє місце зараз, що нічого не буде, все буде добре, що переживаєте, все буде добре. От.
Сумує за Віктором уся спільнота пластунів, хлопець був для них справжнім прикладом.
Він, по суті, багато чого нас виховував. Перший раз пішов в гори з ним, він нас водив в мандрівку. Завжди був дуже усміхнений, завжди був дуже енергійний, авантюрист.
То в доброму сенсі цього слова. Він завжди вмів дуже організувати людей, повести за собою. І ну, він був прикладом для нас завжди. Ну, ми ще коли прийшли в Пласт, нам було там по 14-15 років, йому там вже було 19, і ми завжди на нього рівнялися. Ну, по всьому.
Пам'ять про героя назавжди залишиться у серцях усіх, хто знав Віктора Гурняка.